Користь у дрібничках – моя щоденна суперсила. Я вірю, що здоров'я починається не з аптечки, а з тарілки. Щодня я додаю до свого раціону прості, але надзвичайно корисні продукти. Вони не потребують складних рецептів, але допомагають моєму організму працювати краще, думати ясніше і почуватись енергічніше. Волоські горіхи – їжа для мозку. Я з'їдаю кілька горішків щодня. Вони багаті на омега три, кислоти, які підтримують роботу мозку, покращують пам'ять і знижують рівень стресу. Також містять магній, що допомагає боротися з втомою. Яблука – мій щоденний лікар. Це мій улюблений перекус. Яблука містять пектини, що очищує організм, і вітамін С, що зміцнює імунітет. Крім того, вони чудово насичують і не перевантажують шлунок. Брокколі – зелений супергерой. Я додаю брокколі до вечері. Це джерело фолієвої кислоти, вітаміну К та антиоксидантів, які підтримують здоров'я судин і допомагають організму боротися з запаленням. Чорниця – ягідна сила. У сезон я завжди їм чорницю. Вона багата на антоціани, які захищають клітини від старіння, покращують зір і підтримують роботу серця. Авокадо – жир, який любить серце. Хоча авокадо не щоденний гість на моїй тарілці, я додаю його до салатів кілька разів на тиждень. Він містить корисні жири, вітамін Е і калій, що підтримує серцево-судинну систему. Ці продукти – дрібниці, які легко додати до щоденного раціону. Я не шукаю складних дієт, я просто додаю до свого життя те, що працює, і це працює на мене щодня. Але саме вони дають мені силу, ясність думки та гарне самопочуття. Здоров'я – це не складно, це просто, якщо знаєш, що їсти.